Чому ніхто не каже про те, що скоро знову буде скандал між фанами Apple та Samsung? І ось чому. Осінь практично тут, а це означає одне: нові айфони вже на підході. Apple вже розіслали запрошення на свою осінню презентацію, і там буде справжнє пекло. Apple надихнулися дизайном камери у Google Pixel. Та-дам! Нова панель камери iPhone 17 буде виглядати як у Pixel, з їх камерним візором. Карл, це ж той самий Apple, який завжди казав, що вони інноватори. Але тут є ще один смачний момент. Ще з'являється iPhone 17 Air, найтонший в історії Apple. Він замінить плюс версію. Цей Air має бути справжнім витвором мистецтва, тонкий, елегантний і, напевно, дорогий, як космічний корабель. Новий чіп A19 обіцяє бути потужнішим за все, що ми бачили раніше. Apple знову кажуть, що вони випередили всіх на роки вперед. Але Samsung не дрімають, друзі. Вони випускають Galaxy S25 FE Fan Edition версію, яка має вбити всіх конкурентів. Потужний Exynos процесор, який Samsung розробляли спеціально для того, щоб показати, на що вони здатні. Dynamic AMOLED екран з яскравістю 1900 ніт. Коли ти дивишся на цей екран на сонці, то здається, що він світиться зсередини. І знаєте що? Битва буде епічна. Apple з новим чіпом A19 та революційним дизайном проти Samsung, з їх Fan Edition версією, яка обіцяє бути найкращою в співвідношенні ціна-якість. Фани вже точать кіпці в коментарях, готуючись до нової війни. Підписуйся, щоб не пропустити, хто переможе в цій битві гігантів.